300 вольт проти сучасної класичної лампи. Дивимось, яка з них витримає. Беремо класичну, вкручуємо і вмикаємо. Без проблем 300 вольт лампа працює і не згорає. Тепер сучасна, вкручуємо і вмикаємо. Сучасна лампа працює також і ніяких проблем з нею нема. Але ж є питання, яка з цих лампочок світить краще при даній напрузі. І так, 300 вольт, сучасна лампочка, вмикаємо, дивимось, видає 990 люкс. Тепер час класичної лампи, вмикаємо, спостерігаємо. 1300 люкс. Тобто класична яскравіше за сучасну, але при цьому вона споживає в 10 разів більше енергії. Але припустимо, що у нас в мережі лише 150 вольт. Вмикаємо класичну, спостерігаємо 280 люкс. Тепер ті самі умови і сучасна лампочка. Вмикаємо, дивимось, а вона світить суттєво яскравіше 1000 люкс. Якщо дослід сподобався, лайк, підписка, пишіть в коментарях, що ще перевірить. Дякую за перегляд.